Вітаю! В рамках Всеукраїнського тижня читання до Хмельницького прибула письменниця, журналістка Зоряна Биндас. З-під її пера вийшли книги про війну для дітей та дорослих. Юного читача познайомила із книжкою «Котики-патріотики», а для дорослих прочитала і познайомила зі своєю книгою «Є пульс», де занотовані мемуари війни. Більше про авторку та її видання у нашій розмові «Віч-на-віч». Вітаємо!
Вітаю!
Тож почнімо, напевно, з того, зараз чимало письменників пишуть про війну, навіть ті, хто раніше не писали. Як ви взялися за цю тему?
Насправді, якби не повномасштабна війна, мабуть, я би не поверталася до цієї діяльності. Бо колись давно, там в 11-му році і в 15-му, якщо не помиляюся, вийшли мої книжки вже, відповідно, поетична і прозова. Але це теж було більше з ініціативи моїх друзів, мабуть, ніж моєї власної. І от я думала, що на тому сталося. Але почалася повномасштабна війна, і от перші місяці, я думаю, ми всі пригадуємо дуже добре, коли здавалося постійно, що треба допомагати, треба ще щось робити. І постійно таке відчуття, що ти робиш недостатньо, а ще щось, ще щось. І так вийшло, що в силу своєї професійної діяльності я навчалася і продовжую навчатися сторітелінгу, проходила різні курси, читала щось, і виходить, я подумала про те, що мені найбільше шкода, мабуть, дітей і тварин. І мені дуже захотілося щось зробити, власне, для них, додати їм ресурсу, якимось чином розважити. І я подумала, що спробую написати для них книжку, знаючи якусь там теорію, для того, щоб бути їм корисною. Ну і так воно вийшло, що я почала писати цю книжку, паралельно якось я почала їздити на фронт, бо теж я ухвалила для себе таке рішення, що якщо я не воюю, то, мабуть, я маю долучатися в інший спосіб. І я просто їздила на фронт до наших захисників і захисниць і фільмувала їхні історії, а також репортажі з зони бойових дій. І там теж бачила багато тварин, яким допомагають наші військові. Ну і якось воно все так поєдналося. Я написала цю книжку «Котики-патріотики» у 22-му році. Ну, а потім вже воно якось так закрутилося і пішло-поїхало. Тобто вийшло так, що я теж відновила цю діяльність під час повномасштабної війни, більше випадково, ніж спеціально. Ну, а потім вже ця історія якось несеться, ну і я вже несусь за нею.
А чи важко було писати для дітей про такі серйозні теми страшні? От часто в книгах для дітей добро перемагає зло. Що як так не станеться? Чи є щось про це у вашій книжці?
Насправді, книжка «Котики-патріотики», вона весела, позитивна, вона про пригоди. Звісно, там є про війну, Там названі речі своїми іменами, бо я якби дуже хотіла розставити правильно акценти. Там в кожному оповіданні йдеться про те, що Росія напала на Україну. Це говорять тварини, це говорять котики. Але там немає ніякої жорстокості насправді. Бо, звісно, це для віку 6+, тому, ну, максимальна жорстокість, <laughs> мабуть, в цій книжці, такий спойлер, коли коти, вони зацементували російських окупантів в наповнювачі для котячих туалетів. Таким чином їх знерухомили. Ну, це, напевно, максимальна жорстокість, більше там такого немає. Книжка більше про те, як знаходити в собі ресурс, як об'єднуватись, як дружити, як працювати разом для спільної мети. І, звісно ж, ну, якби дітки люблять тваринок, вони люблять котиків, тому це все відбувається з котиками. Оці всі пригоди відбуваються з котиками. Тому книжка дуже легка, я б сказала, бо теж буває так, що там батьки лякаються, ой, це про війну, я не хочу своїй дитині нічого про війну, бо це може там тригернути, може засмутити. Тут немає таких речей, там все якби весело, гарно, позитивно, але, звісно, там є війна, там є війна на фоні, там тварини допомагають одне одному, там вони об'єднуються, там вони намагаються захищати свій дім, і це їм вдається, ну, геть як українці.
От ви презентували свою книгу вже в багатьох містах, чули відгуки дитячі про цю книжку. Можливо, хтось ділився своїми чи спогадами про якісь події війни пережиті, чи враженнями, що вас вразило від почутого від дітей?
Презентацій було насправді дійсно дуже багато, і я ще спочатку рахувала, скільки ж дітей побували на цих презентаціях. Мені це було дуже цікаво. Бо насправді я теж не планувала, що їх буде аж так багато. Я думала, книжка вийде, ми зробимо одну презентацію там в моєму місті, в Тернополі, одна презентація в Києві, ну і на цьому, мабуть, все. Але вийшло так, що мене запросили в обласну дитячу бібліотеку в нашому місті. А там було дуже багато діток, це було дуже неочікувано для мене. І після того якось все закрутилося. Ця презентація сподобалась багатьом людям, десь мене рекомендували бібліотекарки, бо, звісно, вони комунікують з колегами, з вчителями. Потім мене почали запрошувати у школи, і вони якось цю інформацію починали передавати одне одному, і тих презентацій стало дуже багато. Фактично, я дорахувала до 2000 дітей, які побували на цих зустрічах, а потім вже припинила це робити, бо це неможливо просто всіх порахувати. І презентації відбувалися від Ужгорода і до Покровська. В Покровську у мене теж ще наприкінці 23-го року була презентація цієї книжки. Я тоді їздила працювати з парамедиками і, відповідно, теж книжку подарувала діткам. І, ну, то, звісно, це вразило, що вони виїхали, наприклад, з інших місць, які вже окуповані, в Покровськ, який був умовно безпечний на той час.
Звісно, там були влучання, але не те, що там відбувається зараз. І потім, ну, от ці діти теж із Покровська змушені були поїхати. Вони не мали можливості там і соціалізуватися, і ходити в школу, як в інших містах. Дуже різні є презентації. Що мене вражає найбільше, це, мабуть, такі дуже теплі обіймашки. Дітки біжать після презентації часто там обійматися, вони часто мене впізнають на вулицях, підходять. Буває так, що вони мені дарують якісь дуже милі речі, там зроблені своїми руками, там оце недавно там книжечку коміксів дитина мені подарувала, щось виліплене з пластиліну, якісь сувенірчики. Ну це дуже і дуже мило.
Готуються до зустрічі.
Та, ну це, звісно, дуже сильно надихає. Я страшенно люблю ці зустрічі з дітьми через те, що вони дуже теплі і дуже класні.
А от ви, крім того, що письменниця, журналістка, ще й маєте фах психолога, так?
Угу.
Чи це допомагало під час написання книги про війну для дітей і взагалі під час спілкування з дітьми на такі складні теми?
Звісно, що це допомагає в першу чергу мені самій. І, ну, хочеться вірити, що допомагає в комунікації. Тут, мені здається, важливо, який би фах в тебе не був, мати якийсь базовий рівень емпатії для комунікації з людьми, які можуть бути травмовані війною. Ну, дуже різне буває, наприклад, там і робота з парамедиками, там те, що стосується найсвіжішої книжки, і з дітками. Звісно, що я розумію, який в них вік, і намагаюся комунікувати так, як вони можуть сприйняти. Тут якісь там базові речі для них пояснені, наприклад, там, що таке бліндаж, там, та розписано. Але зрозуміло, що їм не можна там пояснювати дуже складні теми. Ну, вони живуть в цій країні, вони чують повітряні тривоги, вони знають, що летить ракета, вони повинні розуміти, що триває війна. Так само, як на мене, вони мають чітко розуміти, хто на кого напав і як це все сталося. Не війна почалася сама собою, не українці воюють між собою, це Росія напала на Україну. Але, звісно, ми маємо берегти їхній простір і ми маємо пояснювати ці складні речі так, як вони готові зрозуміти на свій вік і не перенавантажувати їх якимись зайвими подробицями. Тому я стараюся це робити і під час написання книжок, і під час самої комунікації. Хоча, ну, буває дуже по-різному. От буває так, на одній з презентацій хлопчик, я розказую про своїх героїв, так, і один з героїв – це кіт-ветеран Добрий, він зі своїм, як він каже, двоногим на фронті допомагає захищати Україну. І він військовий котик. І тут один хлопчик каже: «О, клас, мій тато був теж військовим, як і Добрий, але він загинув».
Ну і це такий момент, коли тобі на якийсь момент перехоплює подих, ну і що ти маєш сказати цій дитині? Ну це, звісно, такий дуже складний момент. Але, ну, якось швидко треба ухвалити рішення, як ти будеш комунікувати, що сказати зараз.
Можливо, змінити тему.
Ну, насправді, ну, як я зробила тоді, я подякувала дуже йому про те, що він розказав про свого тата, про те, що він не поділився з нами, сказав, що ми дуже пишаємося ним, і ну, так далі. Хлопчик кивнув, ну і ми продовжили далі говорити, ну, тобто, от таким чином. Мені здається, так, це просто про якусь базову емпатію.
Щодо вашої книги «Є пульс», розкажіть детальніше про її історію, про що книга?
Книжка «Є пульс», вона про парамедиків поліції Донеччини. Тут зібрані їхні історії, їхні свідчення про те, як вони живуть, як вони надавали допомогу, от, про різні кейси зі своєї роботи. Власне, тут історії ці від першої особи. Я довго думала над жанром, форматом, формою. І подумала, що це, мабуть, буде найкраще, коли я не додаватиму туди нічого від себе. Я навіть кажу інколи, що в цій книжці мене нема. Там є трішки мене у передмові, а далі я даю слово цим людям, які виїжджають на обстріли тоді, коли треба рятувати людей, ризикуючи власним життям. Тому це їхні слова, їхні свідчення. Я, звісно, там з цим всім працювала, десь переставляла місцями, десь передавала це, ну, якби так, текстом доповнювала, уточнювала в них, от, редагувала, щось відфільтровувала. Ну і так воно якби склалося докупи.
А коли писалася ця книга, це які роки? Це початок повномасштабної чи...
Ні, <clears throat> це був кінець 23-го року. Я поїхала тоді на Донеччину. Повернувшись відразу там в Україну, бо в мене було відрядження перед тим таке дуже тривале. Я була в Токіо. Я <laughs> кажу цим якби своїм друзям-парамедикам, тепер вже друзям, я тільки повернусь в Україну, я відразу до вас. І так і сталося. Я відразу поїхала до них і почала збирати їхні історії, почала працювати вже з ними. Тобто, так.
Чи можете зачитати уривок з книжки, щоб ми почули живу мову війни, про що говорять парамедики?
<clears throat> Так, звісно.
Їхні майже слова, так?
Так, тут історії <clears throat> від першої особи. І ну, я візьму один з уривків. Це історія, яка, по суті, закриває цю книжку. Акшин Саліхли, він азербайджанець, тут двоє братів, азербайджанців. І я коли з ними розмовляла, і так якось сказала: а, так ви з Азербайджану, ви азербайджанці? І вони такі: ні, ми українці. І вони такі дуже, дуже харизматичні хлопці, і дуже натхненні. Вони кажуть: ми з Донеччини підемо останніми. Ми будемо боронити наш край до останнього. Ми звідси не вступимось. І от Акшин розповідає про те, як він працював на одному з виїздів, і каже: і от є цей чоловік, я з ним намагаюся говорити, він не відповідає. Я пробую його посадити, а він групується. Бачу в грудях дірку і розумію, що в нього закритий пневмоторакс. Грудна клітка почала надуватись, як м'яч. Ми там ще посварились з медиками швидкої допомоги, бо вони їхали дуже довго. Але от вони на місці. Я даю їм голку, якою треба проколювати легені, коли закритий пневмоторакс. Кажу: тримайте, бо ми ж не можемо таке робити, ми не маємо права. І от я даю їй голку, а вона каже: ні, я не вмію. Ого! Прошу цю жінку зі швидкої відійти. Це, звісно, все дуже культурно було, ми ж ніколи не сваримось і не лаємось. Сміється. Я закидаю цього чоловіка на каталку, вмикаю світло, навколо купа людей, і я кажу їм: будь ласка, 2 хвилини помовчте. Я мусульманин, а тут я стою, двічі вголос читаю «Отче наш» і проколюю йому легеню. Все. І тут я бачу, що повітря проходить, грудна клітка здувається. Там був мій відповідальний начальник, він дивиться на все це і запитує: Акшин, хто ти такий? Як ти це зробив? Ну, чесно, я не щодня людям легені проколюю. Ти наче і знаєш, як це робити між другим та третім ребром, але стрес, і ти просто думаєш, дай Боже, щоб все вийшло, бо якщо зараз він смикнеться, якщо голка не туди піде, звісно, хочеш зробити добре, але щоб випадково не нашкодити. Так, от така історія про Акшина, ну, такий один з емоційних моментів, ми з ним розмовляли, і він такий: я не знаю, навіщо я читав «Отче наш». Ну, от просто був такий момент, каже, я не знаю, чим я керувався, що відбувалось.
В таких умовах лікувати і коли рятуєш життя захисників, це дуже важко. Тому й «Отче наш», напевно, читав.
Та, ну, до речі, і військовим вони надають допомогу інколи, і цивільним, це в них частіше, от, власне, цей чоловік, він був цивільний, але і з ним все добре. Тобто він врятував йому життя, вони його доставили до лікарні, і потім Акшин ще їздив його провідувати.
заходив до нього у гості.
Тут всі оптимістичні, так, історії про те, як врятували таки.
На жаль, ні. На жаль, оптимістичних тут якраз мало. Хоча, ну, знаєте, це, ну, як і все наше життя, на контрастах.
Як відбувалося в реальності.
Там, де є світло, там є і тінь, і, відповідно, там, де є життя, там є і смерть. І когось вони врятували, а когось не змогли. І один з парамедиків, Руслан Губанов, каже: ти хочеш всім допомогти, хочеш, але ти ж не можеш воскресити. Ну, і, на жаль, загиблих дуже і дуже багато. Але і врятованих теж багато. От зараз це вже більше тисячі людей, яким конкретно надавали допомогу ці парамедики і чиї життя вони врятували. Тобто, просто вдуматися, більше тисячі людей, яким вони врятували життя, які загинули б, якби не їхня допомога. Тому це якась фантастика. І для мене, ну от, ну, хотілося б, звичайно, аби там всі були врятовані, але дуже багато загиблих. І я, ну, на презентаціях теж попереджаю, що це чутливий контент. І, ну, я розумію, що не всі можуть це читати. Люди мають бути готові. Тому що і такі випадки, коли вони вже нічим не змогли допомогти, там теж є, і їх насправді багато. Та, попри це, от основне світло, основний позитив цієї книжки в тому, що є люди, які, незважаючи на все, незважаючи на небезпеку, розуміючи, що Росія зараз буде бити по них повторно, вони все одно їдуть туди, куди зараз прилетить, для того, щоб врятувати життя комусь іншому.
А якби вам для книги, як авторку, запропонували створити загальний образ українського захисника, який би він був, яким його бачите?
Ну, захисники і захисниці, вони є дуже різні, як і ми з вами, як цивільні. І це такий собі теж зріз суспільства. Різні люди є всюди, різні люди є у війську. Хтось готовий ризикувати і робить це свідомо, комусь страшно, і це теж нормально. Тому, напевно, немає такого якогось загального образу і конкретних слів, якими я можу описати всіх захисників і захисниць, але однозначно це різні люди, які дуже багато роблять для нашого захисту, для потенційно нашої перемоги. І це інколи фантастичні і справді неймовірні речі.
А як журналіст, в чому складність журналістської саме роботи, коли висвітлюєте тему війни? В чому складність і що має бути тут головним в цій роботі?
Складність, наприклад, коли, звісно, ти працюєш у зоні бойових дій, а я там ще якби фільмувала, знімала репортажі, і, ну, складність технічна, я їжджу сама, ну, тоді ще, коли я зараз, якби, от, минулий рік я зосередилась на написанні книжок, а 22-23 рік я їздила періодично на фронт, працювала там, і складно, звісно, знімати, коли ти без оператора, і коли ти все робиш це своїм мобільним телефоном. Наприклад, я інтерв'ю теж писала, просто я возила з собою штатив, інший телефон, ну і в тебе тут в руках основна камера, ти тут сидиш з людиною, говориш і одним оком підглядаєш, що там в тебе, ну просто в руках, чи нічого не з'їхало, і там було там 20 хвилин ти сидиш і отак говориш, і так тримаєш камеру, стараєшся рівненько. Ну і в тебе в той час твоя друга камера та загальний план, і ти не бачиш, що там відбувається, інколи десь там фокус з'їхав, інколи, ну, всяке різне трапляється. Ну, тобто, якщо говорити про фільмування, то це от такі складнощі. Якщо про збір інформації, ну, бо це теж, насправді, така журналістська робота, коли я збирала історії парамедиків, то я записувала їхні спогади, я з ними робила інтерв'ю. І тут треба бути дуже делікатною, мабуть. Я трошки хвилювалася, чи вони відкриються, і чи все буде добре, чи я десь їх не ретравмую. Тому десь так обережно ти ступаєш слово за словом. Але нічого такого не сталося, вони були дуже сильно відкриті, і вони охоче ділилися своїми спогадами. Ба більше, ну, якби я почула навіть після одного з інтерв'ю, мені каже героїня: знаєш, ти перша людина за ці роки, кому я це розповіла, бо просто мені не те, що я не хотіла, я хотіла, але я не мала кому. Я не мала з ким поділитися, бо в колег свої історії, їм, ну, якби їм вистачає, вдома діти, ну, і кому ти це маєш розказувати?
Теж як психолог були для них.
Тому я дуже вдячна за їхню відкритість. Це, звісно, ну, так трошки лякало. Я думала, що це складніше, але вийшло круто, вийшло так, що вони відкрилися, і я безмежно їм за це вдячна.
Ви також є і продюсеркою документальних фільмів. Розкажіть про цю свою діяльність, що це за фільми були?
Так, фільмів в мене є кілька, де я була продюсеркою від Суспільного, там, починаючи від фільмів, які ми робили до повномасштабної війни, це, наприклад, про подорожі, про печери, був документальний фільм у мене про спелеоекспедицію в одну з печер Тернопільщини. Там технічно теж було важко працювати, важко знімати, бо це печера, а й обмежений дуже простір. Але потім вже трішки почала мінятись тематика. І от що з останніх робіт вийшло, то це фільм «Без перешкод». Це фільм про чоловіка з інвалідністю. Така неймовірна історія про те, як він травмувався і вирішив, що він буде жити і буде дієвим заради інших. Він хотів змінювати свою громаду, при тому, що в нього нижче шиї не працює нічого, тобто в нього не працюють навіть руки. Але він знайшов собі сили і почав змінювати свою громаду, і був депутатом. Але громада не дуже встигала, мабуть, за ним, бо, наприклад, коли він хотів потрапити банально на сесію, то він приїжджав, а там не було, якби відбувалося засідання на другому поверсі, не було пандуса, і він не міг піднятися. І от там депутати працюють, а він сидить в колісному кріслі внизу і не може потрапити в сесійну залу. Мене ця історія дуже сильно вразила, і я подумала, що ми маємо це показати, що проходить людина з інвалідністю інколи, бо людей з інвалідністю у нас більше і більше, і ми маємо показати цей шлях, і Іван охоче поділився теж своїм досвідом, як він пройшов ці етапи. Я вважаю, що цей фільм багатьом може допомогти. І врешті Іван виїхав мотоциклом, ну, якби йому допомогли друзі, звичайно, на одну з вершин в горах, і це було неймовірно, і це було прекрасно. І інший фільм, ідея якого здобула перемогу на конкурсі «Японський приз», от, це те, заради чого я у Токіо літала, це був конкурс, і мені дуже приємно, що цю ідею підтримали, що вона здобула перемогу, ну, фактично світове визнання. І Японія підтримала, японський суспільний мовник, ідею цього фільму, і ми зняли фільм, який називається «Дожити до 100 по-українськи». Там історії людей, які досягли такого дуже зрілого віку, це 70 плюс і далі, і далі. І вони розповідали про те, як їм це вдалося, який в них спосіб життя, як вони живуть, про свій стиль життя. І теж я думаю, що це буде корисно іншим людям, бо прифронтові населені пункти дуже часто ти чуєш від людей, там, а кому я потрібен, а куди я поїду, та скільки мені там лишилося. Ні, ці люди мають розуміти, що вони потрібні, що їхні життя важливі. Скільки б тобі не було років, 20 чи 95, там, чи 125, ти важливий для цієї країни і ти можеш навіть ще бути корисним.
А є якийсь рецепт довголіття, який вам запам'ятався, що вас вразило?
От прямо вони не називали якийсь секрет свого довголіття, але що мені здалось і який висновок я для себе зробила? Ці люди роблять те, що люблять.
І це, напевно, головний секрет їхнього довголіття. Вони активні, вони мають, звичайно, якусь фізичну активність, вони всі мають рухову активність, хтось навіть професійно займається спортом, навіть в цьому віці, 90+. Але вони всі роблять те, що вони дуже люблять, не зважаючи на те, там, що хто скаже і хто що подумає. Там один з героїв, я не пам'ятаю, скільки йому десь теж під 90, 80 з чимось років, він в цьому віці видав недавно свою першу збірку поезії. Ну, це якась фантастика. Я дуже хочу, щоб люди такого віку отак жили, були вільними і робили те, що вони хочуть.
У вас зараз які проєкти на часі? Над чим працюєте?
Так, проєктів є чимало, якось так склалося. От я вже згадувала про те, що воно якось почало нестись все. І, ну, я, відповідно, вже бачу і несусь за цим всім. Зараз в роботі є кілька книжок, і через кілька місяців мають вийти ще дві дитячих книжки. От вони вже на етапі редагування, ілюстрування. От, і ми чекаємо цього року. От, і, звісно, є якісь пропозиції, і є якісь ідеї, тому, звісно, я продовжую.
Життя підкаже, так?
<laughs> Я продовжую роботу. Ну, так вийде, що якщо все складеться і все буде гаразд, то цього року побачить світ три мої книжки. Ну, тобто одна вже вийшла так на початку року, а дві ще на це тільки очікують.
З нагоди нашої зустрічі ваше побажання нашим глядачам, слухачам.
Це гарне питання. І, звісно, в якийсь спокійний час можна було б бажати <laughs> здійснення мрій, реалізації і так далі. Але ми живемо у час складніший, у час повномасштабної війни, звісно, і багатьом людям дуже важко. З іншого боку, є люди, які своїми неймовірними вчинками надихають інших і продовжують працювати наші захисники і захисниці, які вже просто дуже, дуже давно на фронті. А я взагалі думаю про тих людей, які захищають країну з 2014 року, і не можу собі уявити масштаби їхньої крутості, наскільки це жертовно і наскільки це треба цінувати.
Тому, звісно, що дуже сильно бажаю знаходити в собі ресурси, продовжувати свої справи і <laughs> триматися купи. Обов'язково знаходити те, що тішить, берегти свій простір, безпечний простір і розвиватися, розуміючи, що це, ну, справді дуже потрібно, особливо сьогодні.
Ми вам дякуємо за цікаву розмову, за те, що так цікаво знайомити нас з важливими темами. Бажаємо і вам натхнення на подальшу роботу, а глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.